Так, такий легонький огляд камери, яку я зробив для піскоструйних робіт. В общем, ліпив я його з того, що було трохи в гаражі, трохи щось докуповував. В общем, ці штуки, це є заглушка каналізаційна, одна, друга, просто я це висверлював, виробляв. Ну, там є пару відео, як я її збираю. Зараз покажу, як вона всередині виглядає. В общем, так зробив. Тут вгорі таку витяжку присобачив. Це все каналізаційна труба. Це все сверлив. Лямпа, ну вже трошки тут брудно, бо я вже нею трохи грався. Та диск піскоструїв. І робив я от таким пістолетом. Це його кінець шланга в самий амбразив. Це є електрокорунд. Це не просто пісок. Ось так він виглядає. В інтернеті є, можна замовити. Рукавиці теж я купляв у інтернеті. Просто там в пошуковій системі можна забити рукавиці для піскоструйної камери, воно вам вибиває. Відповідно на хомути прикріпив до тої заглушки каналізаційної. Але який нюанс? Тобто це є так якби ежекційний тип е, піскоструйної схеми. Він, бляха, трошки не цей вон. Він неефективний, він має втрати по повітрю. І, допустим, оцей от диск, що я чищу, цей п'ятнадцять дюймів диск, чиститься реально дуже довго. І, скажімо, це мій компресор на сто літрів ресівер. Получається, це його характеристики. Тобто при порожньому ресівері він накачує п'ятсот вісімдесят п'ять літрів у хвилину, вже коли йде до цього, до восьми бар тиск, то він вже починає качати двісті дев'яносто. Тобто по мірі росту тиску в ресівері кількість повітря за хвилину воно падає. Ось такі характеристики мого компресора. І я вирішив зробити е, систему нагнітаючу, та й то з балона. Тому сьогодні та якби перша серія, як я це все буду робити.
Отож, тут таку легоньку схему зробив. Е, значить, давайте почнемо тако, розкажу з цього місця. Тобто, сюди буде закручуватися перехідник. Відповідно, це вже кран знятий. Він же у мене добу простояв з водою. Тобто сюди буде накручуватися цей перехідник. У нього, відповідно, я буду закручувати кран. Е, в кран, відповідно, знайшов старий трійник ще радянського виробництва. Ну, різьби, то все підходить. Це іде цей тройник. Тройник, відповідно, два, два штуцера. Чи ніпеля, чи як це грамотно називається. Сюди-во, сюди-во. Так. І це буде не верх, це буде низ. Тобто ось це є по схемі, на, це є низ, це є по схемі, що ми будемо робити. Відповідно, уже так якби отут наварю ножки, якісь коліщата може знайду, не знаю, там далі покажу. Відповідно, наступна іде схема. Це буде врізка вварю, вварюватися в балон, так якби вже сюди, бо це буде верх, ми його обернемо іншим боком. Значить, сюди буде йти вварюватися така гільза. Далі <clears throat> в неї буде йти тройник, в тройник буде йти ніпель, кран і, відповідно, муфта швидкого монтажу у кран, щоб підключати повітря. Відповідно, з цього штуцера буде йти в долину, тобто сюди шланг, а вже звідси це буде кран подачі абразиву, будемо ним регулювати, а звідси це все одна друга дюйма різьби. Тут, відповідно, вже буде виходити шланг. От я придбав такого пістолета, сопло таке. Для того в інтернеті знайшов, не знаю, подивимося. Відповідно, звідси буде йти до пістолета. Єдине то, що трошки мене під, піддурив опис у продавця. Він писав, що тут вхідний одна друга дюйма, а воно тут менше. Через то я не маю того штуцера, прогадав і не придбав. Бо це куповане, це куповане. Перехідник оцей вон знайшов у гаражі. Старого ремонту залишився, це знайшов в гаражі. Відповідно, це і це теж знайшов в гаражі, це все куповане.
Та це знайшов в гаражі, зараз я розкажу. І кран, дуже повезло, що цей кран знайшов теж в гаражі, десь в загашнику теж після ремонтів залишився. Ага, і шланг, бляха, шланг теж знайшов в гаражі. Де от такого тут того висів доволі багато, багато шлангу. Мені по-любому вистачить. Тобто, ну, хомути, відповідно, фумлента, щоб це все згерметизувати і так далі. Так, ця ерунда, ця штука буде уварюватися в дно балона. В дно його приварю. Ну і відповідно кран. Ідея така, що кран відкритий, я собі засиплю абразив. Відповідно, кран закриваємо. Все, він наглухо закритий, повітря не повинно би виходити. Все має получитися. Значить, от така ерунда планується зробити. Сьогодні так якби такий огляд, перша серія. Як я то хочу зробити. А ви що вже на це скажете, можете писати в коментарях, получиться у мене чи ні. От таке планується на даний момент. Тому підписуємося і слідкуємо, як то в мене получиться. Я також порівнаю, порівнаю в камері ефективність, яка вийде, щоб цей, щоб чистити. Так що сьогодні така ознайомча серія. Подивимося, як то у мене все буде відбуватися. Та сьогодні другий день, що я граюся з тим, щоб побудувати нагнітаючого типу піскоструй. Значить, я вже врізку на подачу повітря приварив, засипну горловину приварив. Значить, балон. Тут того башмак був, я його від, відбив, він нам не потрібен. Що так воно є. Так наш балон зараз виглядає. Він після того, як я е, цього готував під горловину, я висверлював її малим сверлом, у мене конічного нема.
Він ж у мене простояв був тако десь порядка три сутки наскрізь просверлений, скажімо тако, дихав, бо там був пропан, нехай виходить заради безпеки. І ще я через нього, перед тим як робити зварку, я через нього ще пропустив один ресівер компресора повітря, так підключив. Береженого Бог береже, фіг його знає. Ну і він подався варитися. Також я знайшов отакі коліщата, аби він у нас був трошки мобільний в такому стані не було. Один я вже трошки щіткою, болгаркою такою почистив. Значить, що в нас там получається, знайшов отаку раму з кутника. Це кутник. З нього зроблю якісь такі кронштейни, щоб коліщата закріпити. Ну і хочу теж щіткою тако вже почав, трошки почищу його від старої фарби і взяв засіб такий від цього, покритий від іржі перед фарбуванням. Ну, факт того, що сьогодні трошки такі підготовлюючі роботи, зварку зробили, почистимо одне, друге. Значить, і будемо продовжувати це збирати. Так що підготуємо, наріжу, наріжу той кутник, ту раму під кронштейни, під колеса і, ага, і ножку зроблю. Так що сьогодні нема що так аж багато показувати, тому що роботи мало, але вона робиться довго. Так що подивимося, як там буде далі. Я все потім далі покажу, як він буде працювати. Так, сьогодні третій день, що я граюся з нашим майбутнім апаратом для піскоструйної обробки. Тобто я вже підготовив з кутника такі ножки. З тої сторони нема світла ліпше. З кутника такі ножки, зараз ми їх приваримо до балона і ще третю ногу, щоб цей, щоб він стояв. <clears throat> Значить, зараз приварюю ці ноги. Тако я собі їх виклав. О, тут того зарізав, бо тут шов є.
Тому сьогодні хочу поприварювати ножки під колеса, третю ногу як упорну, ручку десь там о, придумаємо. Я там щось підготовив, якийсь метал, якось мені то може вдасться. І планую, може сьогодні встигну, поки ще завидкося, можливо, його пофарбувати. Так що продовжую це збирати. Далі теж покажу. Так, ну що, завершив я приварювати ножки до нашого апарату. Там ще коліщата будуть, то він має вирівнятися і рівно стояти. От, фарбувати я його передумав, тому що я зварщик не дуже. Може, я десь пропустив, що буде пропускати повітря, тому ми його зберемо, протестуємо, чи повітря не, ніде не тікає з нього. В принципі, ножки вже я приварив, вони вже готові. Єдине то, що вже, вже, мабуть, завтра, нині вже пізно. Завтра придумаю там з коліщатами, як то прикріпити. Прикріпимо коліщата і, і якщо все буде добре, час дозволить, буде достатньо часу, то я його зберу і зробимо легонький тест. Так що на сьогодні, на сьогодні все. Ну, тако по пару годин після роботи в гаражі по чуть-чуть, по чуть-чуть вимальовується такий апарат. Отож, отож на сьогодні все, що можу сказати. Так, значить, поставили ми наш майбутній апарат на колеса. От таким чином зроблено все. Шпилька йде через ціле. Тут я гайку до кутника приварив. От. Відповідно, через шайби тако можна буде регулювати, контргаїти, щоб це, якби в разі чого. Ручка, відповідно, щоб перевозити. Гоп. І катаємось. Все, і стає він на ноги. Так що ось таке чудо поки що у нас тут стоїть. Зараз, кажу, передумав його фарбувати, так як перед шви не пропускають, бо, бачите, зварщик з мене такий собі.
Лиш назва і то не знати, але це. Але перевірити треба. Ми це зберемо, запустимо повітря і будемо перевіряти. Так що зараз приступаємо до зборки. Балон, я думаю, вже готовий. Так, ну що, я вже все зібрав. Тобто це низ, це є наш вхідний на повітря, що буде і в балон, і по шлангу буде нам випльовувати на наше сопло. Так, це є для засипки. Зараз ми його стоячи поставимо. Отак. Відповідно, він у нас має таку, такий його вигляд. Тут має трошки окремо абразиву. Зараз ми сюди засипемо, накачаємо повітря, перевіримо, чи десь немає витоку. Ну і подивимося, як він буде себе показувати. Так що починаю накачувати повітря. Ну що, я завершив зборку. Отак воно все виглядає. Подача повітря пішла. По шлангу повітря пішло. Краник подачі абразиву. І тим шлангом йде на наше сопло. В общем, я його протестував, ефект вражаючий. Все, тут мусив доварювати, бо мильна вода, і шукав, де пропускає, там доварював, бо зварщик я так собі. Але факт того, що порівняно з тим звичайним пістолетом, що ежекційним, то нагнітаючий тип, це бляха, це земля і небо, це реально класна штука. Ну, сьогодні вже пізно, так що десь потім його треба буде пофарбувати. Але, ну, апарат вийшов таке з того, що, що було, що знайшов, щось таке, о, що докупив. Так як шпильку цю, аби коліщата прикрутити, гайки, то, докрут... то я докуповував. Так що купна частина — це тут краники всякі штуцера. Цей великий кран то був знайшов. Ну і відповідно купляв е, сопло випускне. Факт того, що ця штука дієва і вона працює.
Так що, кажу, ще лише пофарбувати його залишилося, і апарат готовий. Потім якось я придумаю, як його підвести у піскоструйну камеру. Ну, факт того, що цей апарат, цей апарат, що я можу сказати, це дійсності хороша річ. Так що.